Декомунізація російських святих і канонізація Порошенка. Ні, це не анекдот, це реалії Томосу, про які говорять вже сьогодні. Що отримали українці і до чого усе йде? Питання дуже складне, але давайте спробуємо все-таки над ним подумати. Порошенко переконує Україну, що здобув духовну свободу і каже, що українська церква стала незалежною, але вже зараз почали говорити про зовсім протилежні речі, які суперечать таким твердженням. До прикладу, Філарет, настоятель Київського патріархату, у 2012 році відмовився приймати з рук Константинополя Томос і називав такий документ рабством. Філарет стверджував, що запропонована Константинополем модель полягала у тому, щоб увійти до складу Константинопольського патріархату і тоді отримати визнання. І що ми маємо зараз? Київський патріархат визнали і одразу ліквідували, і створюється окрема структура ПЦУ, положення і правила якої не знає ніхто. Власне, після отримання Томосу виникло маса запитань та релігійних казусів. В інтернеті на повному серйозі цікавляться, чи буде декомунізація святих, адже серед святих багато російської національності, а деякі прихильники Порошенка запропонували канонізувати президента. Цікава дилема, певне, сьогодні постала перед Петром Олексійовичем. Куди краще балотуватися, у святі чи у президенти? Бо гарант, схоже, накинув оком і на одну, і на іншу посаду, бо ж одне не заважає іншому.
Царь православный, Боже, царя, царя храни.
Але є дуже багато але.
Войско взбунтовалось. Говорят, царь не настоящий.
Жарти жартами, але найбільше турбує результати цього хрестового походу імені Порошенка і які зміни насправді чекають на православ'я в Україні. Помалу люди починають доходити до тями і розуміти, що їм підсунули фальшивку. Тобто самостійного патріархату у нас як такого може і не бути. Може статися так, що будемо ми під Константинополем. І ніхто нікого не питатиме, а просто поставлять перед фактом. Говорять зараз і про зміни у церковному календарі. 6 січня українські батюшки вже без проблем взяли участь у святі Богоявлення в Константинополі. Фактично в останній день посту напередодні Різдва на святу вечерю українські священники вже відсвяткували водохреще.
Архієреї тим часом вирушають до моря освячувати воду. Сьогодні тут святкують Богоявлення. В нас свято знають як Водохреще, а грецькою його назва за збігом обставин звучить як Епіфані. За традицією патріарх читає молитву та кидає у воду хрест. З човнів у цей момент стрибають люди.
А Порошенко все їздить по Україні і молиться. З Томос туром він мав прибути і на Волинь. Але випадково у пресу потрапили організаційні документи відвідин президентом області. І люди дізналися, що заплановано постановочна зустріч з показово щасливими волинянами, які хвалитимуть президента і Томос. Волинській обласній адміністрації доручили звести до Луцька 2,5 тисячі людей, спеціально навчених любити гаранта на публіку. Проте така організація просто підірвала соціальні мережі. І ще до приїзду президента стало зрозуміло, скільки б радісних зустрічальників не зігнали до Луцька, справжньої радості у цій події мало, бо Томосом ситий не будеш. А більше похвалитися президенту в принципі і нічим. Після того, як у соцмережах обсміяли спецпідготовку, президент узяв відступну. Проскочив транзитом в Volyn. З Рівненщини зразу поїхав до Львова. Обіцяв таки завітати до нас згодом. Але чи до Луцька приїде, де його приїзд вже проанонсований? Чи може завітає до іншого волинського міста без попередніх анонсів? Чи може взагалі не приїде показувати волинянам Томос? Ми побачимо згодом.